Отчисляют предприятия налоги, те, которые зарегистрированы в этом регионе.
Ви працюєте офіційно? Ви працевлаштовані?
Да.
Ви сплачуєте податок?
Конечно. Вы знаете, я особо не вникала, куда они идут, мы этого не знаем, такой информации нет. Но, допустим, город у нас, я уже давно в этом городе живу, с 89 года, город стал намного лучше, вот, интереснее, чище, современнее, как-то так, в принципе, да. То, что я вижу, да, а куда там дальше идут кошти, я ж не знаю.
Дякую.
Мабуть, так.
Ну, з доходу граждан.
З доходу, тобто з податків.
Ну так.
Ви сплачуєте податки?
Ну, зараз безробітний.
Ви зараз без роботи.
Так.
Шукаєте роботу?
Ну, так. Десь підробляю потрохи.
Ну, с налогов, наверное, с зарплаты.
З податків, так?
Ну да.
А ви сплачуєте податки, чи ви вже не Ви сплачуєте?
А как же? Да.
Ну, давайте не будемо платити, не буде такої площаді. Давайте будемо багато платити, все закатаємо в такий асфальт. З розуму треба підходити до цього питання, з розумом. Так що це не питання більше чи менше. Для цього повинні бути люди, які академічно підготовлені, знати, як працювати.
Знаєте, з чого формується місцевий бюджет?
Я не знаю.
Ви не знаєте, з чого він формується?
Не знаю.
Будь ласка, ви знаєте, звідки кошти для місцевого бюджету беруться?
З Києва.
А чому з Києва? Не з податків наших.
Так, ну, податки, а гроші звідки приходять? З Києва. Так що, я думаю, а частина приходить тут від наших бізнесменів. Так що, як-то ось так.
Ви знаєте, з чого формується місцевий бюджет?
Ні.
Де беруться кошти?
Ні, я про це взагалі нічого не знаю, якщо чесно.
Ви сплачуєте податки?
Так.
Ви працюєте офіційно?
Так.
Як вважаєте, потрібно сплачувати податки?
Ну, взагалі, да, ну на даний момент я не впевнена в своїй старості.
З держави, мабуть.
А податки?
Да, навіть не уявляю.
Ви працюєте офіційно?
Ні, я не працюю взагалі.
Ви не працюєте?
Ні.
Не працюєте?
Моя мама в декреті.
А, ви в декретній відпустці. А чоловік?
Працює.
Чоловік працює. Сплачує податки?
Звичайно.
Проект бюджету передбачав понад 753 мільйона гривень на 2023 рік. Акцизний податок – 81 мільйон гривень, місцеві податки і збори – понад 191 мільйон гривень, податок на доходи фізичних осіб – 466 мільйонів гривень. Інші доходи – понад 14 мільйонів гривень.